Онук пані Олени Микита – дитина з Д Ц П, хлопчику дванадцять років. Однак свої перші кроки він почав робити нещодавно. Змінити крісло колісне на свої ноги йому допомагають в реабілітаційному центрі для дітей з інвалідністю, що на вулиці Василя Стуса в Ірпені.
Учится стоять, ну, сам старается уже, как он, он уже может. И занятия тоже, ж, я чувствую, что у него тоже понятие уже, да, получается все, сам старается. Нам уже сдаваться не назад, а только вперед.
Реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю запрацював два місяці тому. Зараз тут тренуються, розвиваються та навчаються тридцять дев'ять дітей. Вони займаються в групах та індивідуально. Усі послуги центру абсолютно безкоштовні.
В нашому центрі для дітей з інвалідністю працюють ерготерапевт, масажист, реабілітолог, терапевт сенсорної інтеграції, також психологи працюють, логопед і два дефектолога.
Усі ці спеціалісти роблять усе можливе, щоб у дітей було повноцінне, безбар'єрне життя.
Я на своєму місці, можна так сказати. Мені це дуже подобається. Да, дякую всім, що мені дали таку можливість. Да. Дійсно, це для мене було дуже важливо, так, дійсно бути корисною людям.
Цей простір створений за зразком Champions Club – великої міжнародної благодійної дитячої ініціативи, яка налічує понад сто центрів у двадцяти двох країнах світу. Фінансує роботу реабілітаційного центру благодійний фонд Save Ukraine. Робота з дітьми з інвалідністю відбувається на першому поверсі, а на другому розміщений ком'юніті-центр. Тут можуть спілкуватися, гратися та навчатися усі охочі. Поміж інших, зараз тут реалізовують програму надолуження освітніх втрат. Діти наздоганяють теми з української мови та математики.
Мені дуже подобається. Я ходжу сюди з початку літа, і я помітив, як мій рівень української мови змінився. Я планую надалі тут займатися і ще вивчати математику.
На третьому поверсі планують відкрити центр розвитку для новонароджених дітей, теж безкоштовний. На території цього благодійного простору також можна побачити модульні будинки, їх тринадцять. Тут живуть переселенці, які мають дітей з інвалідністю.
Ми приїхали з Донецької області, з міста Торецьк, шістнадцятого марта. Кажуть, що будуть ходити до нас, робити масажі, так як він, ну, не ходячий, він лежачий. Група А, ребенок інвалідності, так що він не може не ходити, не розмовляти. Будуть ходити до нас, робити восстанавливаючі масажики.
Варто зазначити, що цей центр не єдине місце в Ірпені, де працюють з дітьми з інвалідністю. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на вулиці Антонова був відкритий комунальний дитячо-юнацький клуб «Дивосвіт». Тоді це був перший такий заклад на Київщині. Він працює і сьогодні. Якщо ж вас зацікавила робота саме нового простору, звертайтеся за адресою вулиця Василя Стуса, п'ятдесят шість. Простір працює з понеділка по п'ятницю з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Телефон для довідок нуль шістдесят вісім триста вісім вісімнадцять двадцять шість.